Де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна.
У кожній нації є ті, хто стали щитом у найважливіші часи. В Україні це добровольці. Люди різного віку, професій та переконань.
Вони дарують свій час, силу та енергію, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Кожен із них – приклад справжньої людяності й сили духу.
Хтось підтримує наших захисників на фронті, інші допомагають дітям, літнім людям або тваринам, хтось саджає дерева, прибирає парки чи організовує культурні заходи. Але їх об'єднує одне – бажання зробити світ кращим. Бути добровольцем – це не лише допомагати іншим, а й змінювати себе. Це шляхетний вибір, який показує, що разом ми можемо все.
Завдяки добровольцям Україна стоїть. Завдяки вам наша країна має шанс на майбутнє. Ви не лише захищаєте, ви надихаєте. Кожен українець у серці доброволець, бо ваша сміливість стала прикладом для всіх нас.